Напередодні нового року обласний притулок для дітей «Любисток» зустрічає гостей. Так цього разу до 25 маленьких вихованців закладу завітали та подарували подарунки представники обласної організації «Спорт для всіх».
Ми привезли дітям м'ячі, ми привезли дітям зошити, ручки, олівці. От, і бажаємо дітям всім здоров'я. Особливо я вважаю, що це діти, які позбавлені батьківської опіки. От, вони насамперед потребують такого відношення.
В закладі знаходяться діти, яких вилучили з вулиць. В притулку їм забезпечують 100% навчання, освіту, виховання і проживання. Тому, як розповідають працівники «Любистку», фізична культура невід'ємна від процесу виховання.
У нас кожного дня ранок розпочинається з фізичної зарядки. Це обов'язково. І на протязі дня вихователі наші проводять заходи, спрямовані на покращення фізичного стану кожної дитини.
Крім подарунків, представники організації «Спорт для всіх» привітали малюків з наступаючим новим роком та запросили на безкоштовні заняття до спортивних гуртків.